Всім good time, з вами vik_time, і сьогодні ми будемо грати в Prison Simulator. Ну, чи симулятор, я не пам'ятаю. Я тут вже пограла ігрових днів тридцять п'ять. Так що зараз виглядає моя тюрма якось отак. Зараз я вам проведу по ній типа екскурсію. Заходимо от сюди, во, у нас тут камери, всі працюють. Тут у нас маленьке общежиття. Да. Отако. Зараз у нас душ. Тут освобождаються. Вот. Тут були камери, я їх знесла і построїла общежиття. <laughs> Тут у нас кухонька, це тільки перший поверх. Тут далі в нас душик, тут люди миються, ну як люди боти, миються. Вот. Тут телефони, тут типу для спорту. Вот. Це автомати з газіровочкою, також тут є мусорки і сідалищні місця. Піднімаємося по драбині. Йдемо сюди. Тут у нас, ну, туалет. Тут у нас теж общежиття. Я собираюсь в цій серії ще на другій, ще на третьому поверсі построїти, бо до цього я і построїла общежиття. Тут у нас теж кухня на другому поверсі, щоб всі сюди ходили, кушали, їли. Тут у нас теж охоронна будка. Така, типа, непримечательна. Там дверка якась, ну пофіг, що за дверка. Тут у нас теж двохмісний душик. Вот. Двухместный душик вот такий вот прикольненький. Е, і все, це кінець другого поверха. Далі йдемо на третій. Тут у нас отакий от третій поверх. Тут дуже багато цих для спорту. Тоже от кабінки. Із цих кабінок ми сьогодні будемо робити, але трошки пізніше вже теж общежиття. Тут у нас теж будка. І тут столова. Все. І от там ще душ. Да, именно там я построила душ, не знаю чого. <laughs> Сама захотіла. Вот. І тут у нас ще один бонусний туалет. Вдруг хтось во время душа захоче, от і все. Е, тепер отакі, отака от в мене крута тюрма. Я її построїла за місяць десь. На ігровий місяць.
Ви знаєте, скільки ці драбини, бляха-муха, коштують? Що то капець. Вот так от, а в нас все живеться. Люди зараз їдять, собі кайфують, живуть. Це дуже добре, бо це дуже добре. Так. І ще я купила отаку машину. Вона дуже удобна, кстати. Тут вже шість преступників поміщається. Е, якщо хтось захоче пограти, е, названня оставлю в описанні, я сказала. Вот. Зараз ми будемо робити на третьому поверсі общежитие. Так. Я вам ускорю, щоб не було так довго. Бляха-муха, бунт. Нічого, зараз ми їм построїмо кімнатку, де вони будуть срати. Ну да. Блять. Чого не можна строїти во время бунта? Бляха-муха. Поможіть. Е, е, чого именно во время відео все пішло не так, як треба? Бляха-муха. Фух. Бунт піш... пройшов. Нічого, зараз ми їм поставимо сральні місця.
А що ви хотіли вообще-то? Нічого, зараз строїмо. То вони розбушувались, блін. Бунт вони зроблять. Ага. Ху. Ой. Фіг їм. Зараз ми їм построїмо сральні місця, і вони будуть дуже добре серити. А що ви хотіли? Це тюрма? Вообще-то. Хотіла общагу построїти, тепер треба сральні місця ставити. Все, думаю, їм хватить з запасом. То дуже розбушували. Не хватає, не хватає. Все їм хватає. Просто викорежуються. Сейчас я ще построю їм кришу. Опа. Все, супер. Пару фонариків. А що ви думали? Це просто буде? Ні. А так, все. Для безопасность одну камеру. На всякий случай, щоб бачити, як вони сруть. А що? Почали мені отуто. Все. Супер. Дивіться, яка армія скібіді туалетів. Вообще круто, вони на природу видно, як вони будуть срати. Все з- круто. Що їм не нравится? Да, зараз поки що так. Але потім все буде добре. Зараз я вам все общежитие. Так що, надіюсь, у вас не буде ніяких питань. Бо питання в мене.
От знаєте, поки я строю, вирішила сказати, чого мене так довго не було. Мене дуже довго не було, бо в мене сталося, сталася така штука, як вигорання. Я перестала, типу, думати, зачем я взагалі знімаю відео, думаю, що це нікому не треба. Що в мене, ну, мої відео нікому не потрібні взагалі. Тому на час перестала випускати відео, але е, зараз я повернулася і зараз е, все окей, я можу випускати відео. Мінімум вийде відео десь, може, два за неділю. Ну, це я можу перебільшувати. Не довіряйте мені, бо я можу сама себе іноді обманути. І просто, що знаєте, от що прикол такий. Я захворіла дуже вовремя вітрянкою. Просто хто не знав, мені одинадцять років. І от тако от якось вийшло. Так що, ну, таке.
Вот. Ми майже достроїли наше общежиття. Общежиття майже готове. Дивіться, як тут гарно, добре. Ще круто, от дивіться. А зараз буде ще краще. Ви знаєте як? Правильно, я поставлю тупо вплотну ліжка. А чо ні? Хі-хі-хі-хі-хі. Хі-хі-хі-хі. Все, супер. Построєно. Хе-хе-хе, тепер у мене везде общежитие. Все. Хе-хе-хе. Давайте тепер подивимось на камери, як це виглядає. Монітори. Так, це перша у нас камера, перший поверх. Це у нас друга, ой, друга камера, перший поверх теж. Чому в мене так мало цих заключених? Треба привезти більше. Щас привеземо. У нас буде п'ятдесят. Сідаємо. Включаємо сирену, бо ми жорсткі, ми їдемо на дуже важливе завдання. У мене звуку немає не то, що в мене його не существує, а то, що я його <laughs> виключила. Все, приїхали. Так, чувак, ти йдеш з нами, бо в тебе синє волосся. І в тебе чорне все.
Дівчина, ви йдете з нами, бо ви дівчина. Все. Поїхали. Так. Ви йдете з нами, бо у вас дуже цікаве волосся. До нас. А ви йдете з нами, бо ви хлопець. А ви йдете з нами, бо ви біла бриса. Біла бриса. Ну і ще оцього за компанію. А що, отлично, по-моєму. Все. До нас. До побачення. Поїхали. Уі! Збиваємо світлофори, збиваємо дерева, нам нічого за це не буде. Пофіг. Збиваємо все на своєму шляху. Чому мені так мало? Було ж сорок чотири. То ли всі поосвобождались, то ли якийсь виход знайшли, блін. Сюда. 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 І ще од... Не один, три. <laughs> Зараз в них... Ой, ё-моё. Це вже що він? Це вже освобождений, ладно, ладно. Зараз у них обід. Ще один освобождений. Да ё-моё, скільки можна освобождатися? Сидіть на місці. Ви мені гроші приносите вообще-то. Сидіть на місці. Быстро. Нічого, зараз ще за одними поїдемо, і все буде в нас кайф. Хороша серія. Построїла общагу. Построїла людей. Не знаю, построїла... А що, я нічого більше в цій серії не построїла. Я просто построїла общагу, я построїла, я взяла до себе ще дванадцять людей. І все. І в мене збіжали. І в мене произошов бунт. Круто, блін, жити. Хто хоче до мене в тюрму? <laughs> Кстати, аккаунт, з якого я зараз граю, я це типа не основний. Конечно, я не знаю, зачем вам ця інформація, але <laughs> вдруг хтось буде кидати запрос в дере, то щоб ви просто знали.
Опа, все, поїхали. Дерева, розійдіться, стовпи, роз... розійдіться, я везу шести преступників. Виходимо. Боже, що у нього з прическою? Напоминає Влада А чотири. Сюда. И сюда. Давай. О. И. Ну, хе-хе. Ой, п'ятдесят. п'ятдесят два. Але буде п'ятдесят один. Все, супер. п'ятдесят один заключений. У них зараз спорт. Вони спортики. Вообще жорсткі. А ну, ассист, ну, помог. Стражей. Ага, хорошо, хорошо. У меня одинаков много, так что я могу. Раз, два, три зразу добавлю. Щоб ніхто не цейво мені тут, а. Туто. <laughs> Все? Все. Супер. А то щось вони цейво. Якби. Суперське, вообще, мені здається, крута в мене тюрма. Ну, думаю, на цьому прекрасному моменті, я думаю, можна закінчувати. Якщо ви хочете другу частину по цій мега тюрмі, давайте зберемо хоча б два лайка. І всім па-па! До нових зустрічей!